Шановні земляки, історія будь-якого народу містить періоди, дати, які є вирішальними і доленосними у його житті. Ми повинні пам'ятати і не забувати героїчні сторінки, коли у різні часи проливали кров українські патріоти. Адже хто не знає минулого, той не вартий майбутнього. Жалобне віче за загиблими в боротьбі за демократію в Україні оголошую відкритими. Новітні герої України, Небесна Сотня, мужні бійці батальйонів антитерористичної операції. Вони полягли за нас із вами. Їхній приклад має сьогодні зупинити тих, хто продовжує розпалювати протистояння у неоголошеній війні в незалежній, соборній українській державі.
Над Україною повисла темна хмара. Чи це війна, чи що це за вікном? Скажіть, за що? За що ця Божа кара? За що поліг невинний наш народ? Скажіть, за що у мирний час у світі рідненька ненька заливається слізьми? Кому і чим невинні наші діти повинні покоритися війні?
Шановна громада, у скорботі і з великою нашою вдячністю згадуємо сьогодні ми Героїв Небесної Сотні, відважних бійців, які загинули у зоні АТО з міста побратима Самбір Львівської області, нашого земляка Сергія Слісаренка, котрі відтепер постійно споглядатимуть за нами та нашими вчинками. Прошу вшанувати світлу пам'ять полеглих героїв хвилиною мовчання. Слово настоятелю Свято-Покровського храму отцю Стефанію.
Дорогі брати і сестри, ми сьогодні зібрались з вами не на свято, а задля молитви тих людей, які, починаючи з 18 лютого і закінчуючи до сьогоднішнього дня, своє життя віддають за волю, за цю країну. По благословенню блаженнішого Онуфрія, митрополита Київської всієї України, який він звернувся з зверненням, щоб в ці дні, дні Масляної, яка зараз проходить, відмінити всі веселощі, відмінити всі моменти, які пов'язані із святами Масляниці, тому що у нашій державі, в нашій країні скорбота. Ми скорбимо за тими людьми, молодими, дорослими. Ми скорбимо за тими людьми, які своє життя положили на алтар любві до свого народу, до своєї нації. Ми ще довго будемо на цю тему дискутувати, ми ще довго будемо про це говорити, але зараз, як ніколи, ніякий інший час, потрібне зусилля, об'єднання і в молитві, і об'єднання в доброті по відношенню один до одного. Бо знаємо, що зло тільки породжує зло. І тільки добром і любов'ю можна прихилити небо до землі, упросивши Господа, щоб Господь дав розум тим людям, від кого залежить мир в цій країні. Рік тому назад ми всі з жахом спостерігали за тими моментами, які відбувались на Майдані, де безневинні і беззбройні люди постраждали від зброї, де свій народ, убиваючи своїх дітей, своїх побратимів, своїх навіть рідних, тому що були моменти, коли люди розділилися, батько був на одній стороні, а син виконував службовий обов'язок на іншій стороні. І таке в житті буває. І ми зібрались не просто, щоб цей день сьогодні відмітити, а щоб переосмислити все. За цей період часу, який відбувся за цей рік, ми багато в чому втратили. Найбільше і найцінніше, що ми втратили, це своїх людей. На превеликий жаль, помирають найкращі, ті, які усвідомлюють свою роль. Дуже жаль, що на протязі всієї історії нашого народу, нашої країни, нашої землі, ми ні на кого не нападали, ми не забирали ні в кого ніяку власність. Завжди її втрачали і втратили і в цьому році. Ми втратили найцінніше – це життя тих людей, кого ми не зможемо повернути. І зараз важно кожному з нас, важно навчитися любити один одного. Хто може кого упрекнути, що він говорить на іншій мові, не на такій, як ти? Якщо ти хочеш жити на одному квадратному метрі, ти зобов'язаний прийняти. Бо якщо ми будемо виражати ненависть, від цієї ненависті і загинемо, як і загинули ті хлопці, починаючи з Небесної Сотні, і погибають по сьогоднішній день. Від власного народу і власним народом. Тому що Небесна Сотня, яка загинула, загинула від власного народу. І тому сьогодні, коли ми служимо панахиди, коли ми молимо Господа і на протязі всього цього часу, ми повинні всі задуматись, чи буде Бог чути нашу молитву, коли в нашому серці злоба, ненависть і нетерпимість? Ніколи. Тому що Господь живе в серці смиренному. На сьогоднішній день воспалилось багато моментів, дуже нам неприємних всім. Бог не належить жодній нації світу, жодній. І церква не належить жодній нації народу. Церква належить Богу. А те, що є представники різних національностей, кожного своя дорога до Бога. І тому потрібно на цьому не спекулювати, бо на сьогоднішній день ми відчуваємо навіть в нашому місті, наскільки непросто, наскільки тяжко заспокоїти ті роз'ярені серця, які в кожного з нас б'ються.
І тому, дорогі мої, давайте із відчуттям в своєму серці, з відчуттям обов'язку перед Богом і перед пам'яттю померлих помолимось за них, тих, хто вже не може ніколи стояти поряд з нами, ну, щоб вони відчували душею, що ми про них не забули. Не тільки пам'ятаємо у дні скорботи, в дні пам'яті, а кожний день, в кожній молитві.
Благословен Бог наш всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Аллилуйя, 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 аллилуйя.
Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Глубину и мудрости человека явилася строяй, и полезная еси подавай едине Содетелю. Упокой, Господи, души раб Твоих, на Тя бо упование возложиха, Творца и Зиждителя и Бога нашего. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Тебе и всем и пристанище и мамы, и молитвенницу благоприятную Богу, Егоже родила еси, Богородице, безневестная, веры спасение.
Благословен еси, Господи, научи мя оправданием Твоим. Святый Дух, источник жизни, Пресвятую обрящу путь покаянием, погибшего в часе, во имя спаси, спаси мя.
Благословен еси, Господи, научи мя оправданием Твоим. Агнца Божия проповедавший, законе бывший, якоже агнцы, и жизни нестаренной святии, присутствующий преставшийся,
то прилежно, мученицы, молите,
долгу разрешения нам даровати. Благословен еси, Господи, научи мя оправданием Твоим. Пути всех очей
прискорбных, всех житий кресты Твои взявшии,
и мне последовавшии верою, приидите, насладитеся,
иже олтарь почести и венцем небесным.
Благословен еси, Господи, научи мя оправданием Твоим. Образ земли
неизреченныя Твоея славы, аще язвы наши прегрешений, ущедри Твое создание, Владыко, и очисти Твоим благоутробием, и вожделенное Отечество подаждь ми, рай паки жителя ми сотворяя. Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Живыми и мертвыми обладаяй Христос, истинный Бог наш, молитвами Пречистыя Своея Матере и всех святых, помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбец. Во блаженном успении вечный покой подаждь, Господи, всем от века почивших, життя своє на полі бою положивших воїнов, невинно убиенных и всех пострадавших, и сотвори им вечную память. Вечная память. Вечная память. Вечная память. Царство Небесне всім почившим, життя своє поклавшим, щоб ми з вами могли сьогодні тут зібратись, про них пам'ятати. І укріпи, Господи, тих людей, хто ціною власного життя, власного здоров'я сьогодні нам дозволяє виконувати свої обов'язки як громадян цієї країни. Сьогодні у 18 годині 30 хвилин по всій Україні будуть дзвонити жалобні дзвони у всіх храмах в пам'ять положивших своє життя за волю, за вибір нашої країни. Вас спаси, Господи, за те, що пам'ятаєте, за те, що так до цього відноситесь. І нехай завжди в кожному серці і в кожного з нас завжди палає любов до своєї країни, до свого народу. І нехай кожному з нас зігрівається почуття обов'язку допомогти тим людям, хто сьогодні потребує нашої допомоги. Спаси вас, Господи.
Наші герої, юнаки, батьки, їх імена мені ніколи не забути. Вони ж за мене полягли, так як і ті, що захищали Крути. Щемить у грудях і душа болить за долю мого рідного народу, але у серці ще іскра горить і не втрачаю віру у свободу.
Ні, не вмерла Україна і не вмре ніколи, бо ми, браття українці, знаєм ціну волі. Наші предки віддавали життя за свободу, тож покажем і ми, браття, якого ми роду.
Моліться, люди України, за тих, хто на передовій. Моліться за чужого сина, щоб вас колись потішив свій. Ті хлопці нам не є чужими, бо нашу волю бережуть. Вони не знають, чи живими до матерів колись прийдуть.
Єднайся, рідна Україна, єднайся північ, південь, захід, схід. Єднайтесь, браття українці, поки живий український рід. Ви пам'ятайте, рідні браття, що сильні ми лише тоді, коли зільємось воєдине. Тоді загинуть вороги. Єднайтесь, Львів, Донецьк і Крим, єднайся Луганськ, Тернопіль з ним. Єднайся, рідна Україна, бо ми одна сім'я, родина. Ми, українці, браття всі, ми рідні всі, ми земляки, бо рідна наша Україна єдина, наша батьківщина.
В глибокій покорі і скорботі, з великою шаною і подякою сьогодні вклонилися ми перед пам'яттю усіх, хто у різні часи віддав найдорожче – своє життя у боротьбі за демократію в Україні. Вшанували пам'ять тих, які віддали своє життя за перемогу добра над злом, правду над несправедливістю, за людську гідність і щасливе майбутнє свого народу. Кожному потрібно пам'ятати про них, хто вони були і за що боролись, у що вірили, задля чого померли. Вони йшли за кращу долю України, боролися старі й молоді за воскреслу Україну для нас. Бо пам'ять вічна, і народ не забува, хто виборов життям ці перемоги. Наші герої в пам'яті живі, нам кажуть з неба доброї дороги. Шановні учасники цього заходу, я щиро прошу вас вшанувати пам'ять полеглих і загиблих наших героїв, покласти квіти до тимчасової стели. Я думаю, що всі ми разом зробимо постійну стелу цим героям. І, звичайно ж, віддати частинку своїх збережень в оту скриньку на підтримку воїнів АТО. Будь ласка. Не поспішайте, будь ласка.
Шановні земляки, важкий сьогодні день, і дійсно важко говорити. Я щиро вдячна усім вам, що знайшли хвилину і прийшли на цей жалібний захід, на жалобне віче, щоб вшанувати пам'ять і нашого земляка Сережі Слюсаренка, і тих, хто стояв на Майдані, і тих, хто загинув і сьогодні гине у тих гарячих точках Донецької, Луганської областей. Я бажаю вам, звичайно ж, найдорожчого і найголовнішого – це мирного неба над всіма нашими головами. Щиро, щиро дякую, до побачення, хай усім щастить.